Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина», це передача «Актуальне інтерв'ю». А в вересні, саме сімнадцятого вересня, виповнилось сто шістдесят один рік від дня народження Михайла Коцюбинського. Минулого року вся Україна, і, зокрема Вінниччина, відзначали ювілей – сто шістдесяту річницю. А у Вінниці на сьогодні музей став центром культурних подій, творчих зустрічей. Як змінився музей останнім часом, які заходи відбуваються тут, яке значення він зрештою має для Вінниці та яким був минулий ювілейний рік, ми поговоримо із директоркою закладу Вінницький літературний меморіальний музей Михайла Коцюбинського Ларисою Кравченко. Мої щирі вітання вам, пані Ларисо, у нашій студії.
Вітаю.
Ви не один рік працюєте в музеї, напевно, таке перше запитання особистого характеру. А ким для вас став Михайло Коцюбинський в вашому житті, для вас особисто?
Ну, те, що це мій улюблений письменник, тут, як кажуть, і <laughs> всі слова зайві більше, і це мій улюблений письменник. Але не тільки це письменник, це неймовірно талановита людина. Ви знаєте, я його відкриваю з кожним роком все глибше і глибше. І коли я молодим фахівцем прийшла працювати до музею, і мені тоді здавалося, що ну, що ж тут розповідати, стільки всього вже досліджень, стільки науковців працювали, досліджували, все наскільки все відомо. Але чим більше я працюю, чим більше працює команда нашого музею, ми переконуємося, що у нас стільки багато роботи, нам стільки потрібно працювати, щоб показати справжнього, не зросійщеного Михайла Михайловича Коцюбинського, а нашого українського письменника, е, вчителя, е, журналіста, тому що він працював у видавництві, у Житомирському видавництві, він був і журналістом, він був і громадським діячем, він був і деякий час депутатом Вінницької думи.
Ще досліджувати є що? Угу.
Тому це неймовірна людина, неймовірно талановитий письменник, який вмів слухати, який вмів спостерігати і який вмів оцю красу довколишнього свого оточення передати настільки вразливо, настільки тонко, що Михайла Михайловича називають поетом у прозі. Тому і, ви знаєте, а якщо так коротко сказати про Михайла Коцюбинського, хто це такий, мені дуже до вподоби Слова нашої відомої вінницької поетеси Ніни Юхимівни Гнатюк, яка сказала про Коцюбинського, що це інтелігент з душею сівача.
Рік минув після масштабного ювілею, і цей рік був наповнений різними заходами, які знову ж таки привертали увагу до постаті Коцюбинського, які були цікавими, захопливими. Яким був цей рік для музею, наскільки складно було цей рік все організовувати, і що ви хотіли зробити, і що ви хотіли показати своєму відвідувачу? Що ви хотіли розказати про Коцюбинського?
Ну, насправді так, якраз уже добіг завершення сто шістдесятий рік ювілейний Михайла Михайловича, який ми зустріли минулого року, а вже цьогоріч виповнилася сто шістдесят перша річниця. І, звичайно, що минулий рік він був більш насичений такими цікавими, активними подіями довкола постаті Михайла Коцюбинського. Звичайно, що як нам вдалося реалізувати ці заходи, це були і виставки, це були і ем, різні, і музейний форум, який був проведений, це були і кінозустрічі, і кінопокази в саду. Це була неймовірно вражаюча і цікава прем'єра вистави Open Era «Потяг» нашої відомої вінницької режисерки Оксани Бандури. І це надзвичайно, це було в саду письменника на відкритому просторі. Це дуже всім запам'яталось. І сьогодні цю виставу, до речі, можна подивитися і уже в нашому музично-драматичному театрі, тому вона, вона варта того, я всім раджу е, на малій сцені піти і по-іншому для себе відкрити, відкрити творчість Коцюбинського.
Відкрити Коцюбинського.
Ця масштабність стала можливою завдяки реалізації грантового проекту за підтримки Європейського Союзу, за підтримки величезної підтримки Департаменту культури Вінницької міської ради, які фактично багато доклали зусиль для того, щоб, по-перше, реалізувати цей грантовий проект, написати грант, виграти гранти і перемогти в відборі, які грантові проекти будуть реалізовані.
Угу.
Тому на написання культурної стратегії до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто всі ці заходи були можливі в рамках реалізації культурної стратегії Вінниці до дві тисячі двадцять п'ятого року за фінансові підтримки Європейського Союзу в рамках реалізації проекту Є фор Culture.
Складнощі є кожного року у нас, а враховуючи те, що у нас вже четвертий рік триває повномасштабне вторгнення.
До речі, як війна змінила взагалі життя музею?
Е, я думаю, що війна змінила не тільки життя музею, вона змінила кожного українця від малого до великого. І, звичайно, що ем, ми потихеньку відновлюємося, ми, ми працюємо не в тому форматі, в якому нам би хотілося, адже до війни ми розпочали реалізовувати дуже такий важливий, я вважаю, для, не тільки для громади міста, але й загалом для України проект з реставрації меморіальних будівель, проект з реекспозиції музейних комплексів, тому що це дуже було важливо для відвідувача сучасного показати справжнього Коцюбинського. Але почалась війна, і наразі цей проект не реалізований, адже в пріоритеті нашої громади все ж таки безпека, стійкість і турбота. Тому я дуже сподіваюся, що він буде реалізований вже після завершення війни. От, тому є складність, звичайно, кожного дня небезпека, загроза, тривоги.
Але тим не менше до вас приходить ваш відвідувач, люди, які цікавляться творчістю, і це не лише вінничани, що приємно відзначити.
Але по... Так, так. Ну, а вже цьогоріч, сто шістдесят перша річниця від дня народження Михайла Коцюбинського, вона, звичайно, відбулася у нас в більш такому скромному форматі, спокійному.
Спокійному.
Так, ми почали, у нас буквально дванадцятого вересня відбувся старт нашого проекту «Тиждень Коцюбинського», в рамках якого у нас проходить мистецький пленер, і в ньому беруть участь наші місцеві художники. Він трима, триватиме до, до, до суботи. От, а в листопаді, напередодні дня народження музею восьмого листопада, який співпадає з дев'ятим листопадом, це День працівників культури, ми відкриємо виставку цих пленерних робіт. Я думаю, це теж буде цікаво для культурної, культурних поціновувачів нашого міста. У нас тривають протягом цього тижня цікаві тематичні екскурсії, лекції, які розробили працівники музею Коцюбинського, наші неймовірно талановита молодь, і не тільки молодь, яка горить, любить свою роботу, яка хоче розповідати.
Угу.
І от у нас були екскурсії про, про Вінницю в житті творчості Михайла Коцюбинського, про рослинний сад Михайла Коцюбинського, чим він живе, чим він манить, про е, таку фотографічну екскурсію «Чорний цар» у двадцять першому столітті.
Це щось цікаве і загадкове.
Ось так. А зараз триває екскурсія якраз сьогодні, на яку завітали у нас відвідувачі з Миколаєва, про Жінок, які надихали Михайла Коцюбинського, тобто про, про важливість жінки в формуванні, становленні Михайла Михайловича Коцюбинського.
Ви згадали про екскурсії, про тих, що навіть люди, які приїздять з інших міст України, а загалом, хто є основною публікою музею, особливо ось ці складні воєнні роки? Це туристи, школярі, студенти, науковці. Хто відвідує музей?
Ну, тенденція фактично не міняється, адже загалом все одно переважна більша кількість відвідувачів – це є учні і студенти, це є молодь, тому що вивчаються в школі творчість Михайла Коцюбинського, і деякі школи обов'язково приходять до музею. Ми сьогодні настільки комунікабельні, настільки так мобільні, що ми розуміємо, що зараз викладачам складно брати на себе відповідальність і вести дітей, тому що небезпека, тривоги. Ми сьогодні з задоволенням приходимо в школи на запрошення викладачів. Ми маємо таку серію теж своїх лекцій, які зі шкільною програмою пов'язані. Тобто ми не тільки чекаємо відвідувачів, все, ми з задоволенням прийдемо в школу, якщо комусь це потрібно, і доповнимо, допоможемо пізнати справжнього Коцюбинського.
Угу. А які заходи от готуєте конкретно для молодих людей, для старшокласників, молоді? Чи є якісь такі особливі?
Ну, для дітей у нас дуже поширена форма нашого такого пізнання Коцюбинського – це форма квесту, тому що це і пізнавально, і, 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 і рухливо, і завдання, інтерактив, а ще якісь подаруночки ми їм там організовуємо.
Угу.
Діти це люблять. Ось форма квесту, форма гри, форма е, бесіди, форма лекцій, зрозуміло, з презентаціями, зрозуміло, з цікавими фото-відеоматеріалами. Це завжди сьогодні е, подобається молоді.
От ми з вами давно не, не говорили і навіть перед зустріччю не згадували, але, можливо, от мені щось так захотілося запитати, а як, власне, створювався музей, ось ця ідея створення музею, з чого все починалося? Трішки заглянемо в минуле.
<laughs> В історії. Ну, насправді, ми варто згадати те, що період створення музею, він бере свій початок з далекого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це був рік, фактично, якщо так в історичному аспекті його окреслити, це рік українізації.
Угу.
І ця період українізації якраз посприяв тому, що у Вінниці звернули увагу на українського письменника Михайла Михайловича, Відшукала його будівлю, е, почалася, була створена, е, значить, група, е, комісія по увічненню пам'яті Михайла Коцюбинського. Був викуплений будинок у тих власників, які, які, останніх власників, яким належав цей будинок.
Угу.
І от почались заходи про увічнення пам'яті. І до цієї активної роботи, звичайно, що був залучений наш відомий історик, шановний вінничан Валентин Дмитрович Отавановський, був, який був директором кабінету виучування Поділля. Він взяв на себе теж великий такий тягар організаційних питань. І був запрошений наймолодший брат письменника Хома Михайлович Коцюбинський у Вінницю теж працювати, ремонтувати, відкривати. І ось така потужна команда працювала, сформувалась так, і вже урочисто музей відкрили восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Сформували ось той музей.
Ну, ми розуміємо вже, да, восьме листопада, чому, який такий період. Відкрили експозицію, і здавалося, що в центрі, по-перше, експозиція була лише в трьох кімнатах меморіальної буд-, меморіального будинку, а в двох кімнатах Хома Михайлович проживав з родиною, згодом експозиція розширилась. Але вже настав той період, коли українське почалось викорінюватися, коли українців почали знищувати нагло і знищувати все українське.
Так.
Тут ми можемо згадати той унікальний випадок з нашою таблицею, яка на фасаді музею висіла довгий час, і коли ми почали реставрацію, ми знайшли той її перший вигляд і те, що на ній було спочатку написано, на те, що пам'ятають відвідувачі і історики з, з, скажімо, з останніх там п'ятдесяти-сімдесяти років. Тому е, здавалося, що в, в центрі мав би бути Коцюбинський, адже ж це така талановита людина. А в центрі експозиційних вітрин і комплексів були вислови Сталіна, був портрет Леніна, а десь там уже далі був Коцюбинський. Тому насправді історія створення музею, експозиції, вона має неймовірно таку велику, різні прорухи та історичні віхи, і це велика така окрема тема.
Різні повороти, так, різні історичні віхи. Пані Ларисо, а що для вас є найбільшою гордістю? Який експонат, можливо, в музеї, от те, що є найціннішим для вас, для музею?
Ну, для мене є, і це не тільки для мене, це для, я думаю, що я можу сміливо сказати, що це для команди нашого музею. Найціннішим для нас є експонат наш найкращий, це сам меморіальний будинок, меморіальна хата, комора, сторожка.
Це те, що збереглося, це те, що в собі дихає Коцюбинським.
Має, майже має той вигляд, який був. Угу.
Оті балки, от таке враження, що десь торкалась його рука цих, цих речей Михайла Коцюбинського. Ну і найціннішим є у нас невеличка, але колекція меморіальних речей Михайла Михайловича. Це теж це те найулюбленіше, що, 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 що нам цінно і чим. І коли починалась війна, і зрозуміло, що всі музеї готували ті списки, що в першу чергу потрібно буде в разі евакуації, то ці речі це були у нас в пріоритеті.
Угу. То це було найціннішим.
От. Але м, ще найцінніше, що я хочу сказати, у нас є, це, мабуть, як і у Коцюбинського. Він казав, що люди, хоч іноді його люди втомлювали, але іноді він без людей і не міг. Хоч іноді він тікав е, десь туди на Полтавщину, <laughs> на Кононівські поля, от, які запро... на які запрошував його такий гарний меценат і покровитель Чикаленко, так і для нас є теж люди, тому що дуже важлива оцей зворотній зв'язок, комунікація, посмішка. Е, і ви знаєте, навіть якісь е, перезавантаження.
Відгук, так, записаний.
І сьогодні ми як ніколи усвідомлюємо, наскільки важлива місія музеїв сьогодні в умовах війни, і вона буде важлива ще в пост, післявоєнний обов'язково період.
До, до слова, яке значення має музей загалом для Вінницької області, для самої Вінниці, на ваш погляд?
Ну, і я думаю, що варто лише згадати про те, що Вінницький літературно-меморіальний музей Михайла Коцюбинського – це перший літературно-меморіальний музей в Україні. І в двадцять сьомому році йому виповниться сто років. І я впевнена, що йому виповниться всупереч всім складнощам, труднощам, в яких ми сьогодні живемо і працюємо. Тому тут, я думаю, більше нічого не потрібно говорити. Про те, що Михайло Коцюбинський – це унікальна людина, яка зробила дуже величезний внесок в розвиток української мови, слова, культури і популяризації цієї культури, тут теж безперечно. У нього був вибір, він народився в російськомовній родині, в його оточенні розмовляли російською мовою, але він надав перевагу українській мові. Він на той час, коли йому було, надходили пропозиції видаватись, друкуватись російською мовою, і це було набагато більш оплачувалося, він свідомо прийняв рішення, що він буде українським письменником. І він їздив в Австро-Угорщину, де він друкувався, і за це отримав він малі, дуже незнач-, мізерні кошти.
Мізерні кошти. Угу.
Тому Михайло Коцюбинський – це є приклад для наступних поколінь формувати у майбутніх наших дітей любов до свого українського, до того, що, з чим ми народилися, до нашого українського коду.
Пані Ларисо, сподіваємося, що ця осінь буде теплою, затишною і безпечною. А на які події запросите відвідувачів до музею? Ви вже згадували про деякі з них, але варто ще, напевно, нагадати, закцентувати увагу.
Е, ну, в першу чергу скажу, що в нас ми, ми, ми відкриті до екскурсій, до індивідуальних. У нас періодично ми розуміємо, що сьогодні такий складний час, де і відвідувачів у нас взагалі, ну, немає таких великих груп, але дуже багато родинних груп, дуже багато там особливо військовослужбовців, відпустку, в свій якийсь вільний, чи хтось на реабілітацію, вони хочуть прийти до музею, вони хочуть почути свою історію.
Угу.
Ми організовуємо такі тематичні е, зустрічі, лекції за Google реєстрацію, будь ласка, хто бажає, доєднуйтеся, хто бажає пізнати, дослідити Коцюбинського. У нас, звичайно, триває багато цікавих таких виставкових проєктів. От якраз вчора ми відкрили дуже гарну виставку військовослужбовця, художника, дизайнера, члена Національної спілки художників України Володимира Гуменного «Акварель незламної землі». Я дуже раджу всім завітати на цю виставку, подивитися, яке гарне наше Поділля, адже Володимир Гуменний, він є уродженцем Ямпільського району, він є учнем нашого відомого художника вінницького Олександра Пелешка. І, як, на жаль, на відкриття він не зміг приїхати, була його мама, але вона каже, що Володя каже, що я не можу малювати тем, ну, тематику, зображати на своїх роботах тематику військову. Мене це, мені дуже боляче, і я, мене навіть, ну, важко це робити. А от Поділля, наші краєвиди, пейзажі – це дуже доречно. І у нас на, після цієї виставки буде організована виставка до Дня е, Покрови Пресвятої Богородиці, до Дня козацтва. Це вже такий багаторічний проєкт з нашими колегами Вінницької дитячої школи мистецтв. Тому слідкуйте, ми є у, е, в соцмережах і у Фейсбук, і Інстаграм. Ми постійно публікуємо анонс наших заходів і подій. Тому, будь ласка, і запрошуємо всіх до нас, до музею, на, навіть запрошуємо талановиту молодь, письменників, художників, які хто хочуть презентувати свої твори, хто хоче презентувати свою виставку. Будь ласка, звертайтеся, ми вам допоможемо це організувати.
Щиро дякую, пані Ларисо, за ваш візит до нашої студії, за таку теплу і щиру розмову, за любов до того, чим ви займаєтесь, і, власне, до Нашого українського е, великого діяча культурного. Я нагадаю, що ми говорили про те, яким сьогодні є музей Михайла Коцюбинського. Це ж не лише просто будинок спогад, де можна дізнатися про Коцюбинського більше, а й сучасний культурний простір. І він об'єднує різні покоління, відкриває нові сторінки сьогодні життя і творчості письменника. І значення, звісно, музею для Вінниці та області виходить далеко за межі традиційних виставок, бо це місце, де зберігається національна пам'ять. Я щиро дякую шановним телеглядачам і нашій гості за візит. І, звісно, бажаю вам теплої, затишної та безпечної осені. Бережіть себе і до зустрічі!